Всім привітики, всім хорошого дня! Зараз я буду готувати білкові блінчики з дуже малою калорійністю. Залишайтеся зі мною. Білкові, не з білок, а з фаршу курячого, з грудинки і з яєць. І, напевно, треба буде додати трошки молока і трошки муки. Я не знаю точного рецепту. Я так чула одним вухом. А далі вже на око. На око. Так, скільки то мені дати десь. Ось так. Ось так, я думаю, досить. Ну, добре. Ще. Ще ложечку. Так. Зараз даємо сюди. Ось так вас поставлю, щоб ви бачили. Так, даємо сюди яйце. Давайте яйця досить. Якщо чесно, це яйце абсолютно не, не скріплює насправді. Не скріплює. Молоко, молоко. Так, я тільки солю. Я тільки солю, тому що перець я абсолютно не їм. Абсолютно не їм перець. Молочка. Ну, скільки дамо молока? Небагато. Так, жарити я буду, як завжди, на сухій, на сухій сковорідці. Ну і тепер муки треба дати, щоб воно його тримало, правда?
Дві ложки отакі величезні. У мене така, бачите, велика столова ложка. То ще, то ще давня, то що від моїх батьків залишилося. Бо зараз тепер такі ці ложки. Теперішні такі. А ця, бачите, давня ложка. Така вона велика з мого дитинства. Пару штук ще є. І все. І будемо жарити абалінщики, абалінщики. Абалінщики. Слухайте, то такий якийсь фарш грубий. Грубі куски такі. Ну нічого, я зараз один пожарю. Якщо буде добре, то тоді добре. А якщо ні, то я блендером ще зараз вжум-вжум зроблю. Вжум-вжум зроблю. Чи зразу зробити вжум-вжум? Дала ще трошки молока, бо щось загусте мені вийшло. Так. Я вже не їм солодкого скільки днів? П'ять. П'ять днів. Одним словом, сир і йогурт супер мені замінює солодке. Але у мене закінчився сир, а чоловік не має часу поїхати, бо має купа роботи. Олії я не даю ні крапельки. Ні крапельки. Давайте пробуємо. Балінщик. Ну, не знаю. Не знаю, не знаю. Я би... Я би народ збила ще міксером. Такий грубий фарш. Це чоловік купляв. Це я не, ми самі не робили курячий. Свиний ми самі мелимо, а курячий купляв чоловік. Щас подивимося, чи щось з того мені вийде. Нормально. Нормально жариться. Дивіться, яка красота. Без олії, без нічого. Супер-супер смакота. Тарарірарірарам, тарарам, тарарам. Якби ще можна було без муки, взагалі було би. <laughs> Взагалі би було, може, треба було менше давати муки. Дві ложки я дала такі великі. Та ладно уже, господи. Скільки вже там тої муки, ні? Опа, а що таке?
О, ось так, буде краще. Бачите, він такий більш уже ось такої консистенції. Мені здається, що можна зробити рідший фарш, але самому себе дурити, воно рідке буде по-любому, не дасть вам такої ситості. Правда? Як густе тісто. У мене така ідея є. Я щось таке придумала. Я щось таке придумала. Але, але я, але я не знаю, чи воно вийде. Я спочатку зроблю. А чого не вийде? Та вийде. Я маю ще. Я ось маю ще блінчики. Хто дивився моє відео з кабачка. Зараз я зроблю такий торт. Зараз я перекладу, перемажу курячі блінчики з кабачковими блінчиками. Буде такий тортик. Майонезним соусом перемащу і попробую, чи то буде смачно. Ці блінчики вже наїлися, вже ніхто не хоче їсти, а треба, значить, щось передумати. Зараз передумаємо. Треба, треба попробувати, який вийшов. Смачно? <laughs> Во, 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 смаченно. Смаченно. Грудинка вам не кабачки. Таке чемне тісто, так чемно слухається, так чемно жариться, кубки тримаються, ух, крепенько. Я зараз, у мене є ще фаршу, я думала котлети робити курячі. А блінчики то я так пробувала, що то з того вийде. Але я зараз зроблю трохи більше тіста. Зроблю такий тоді тортик з кабачковим блінчиком і з курячим. І, і, і коли я додам зараз сюди, я зараз сюди додам ще курячого фаршу, додам яйце і муки не буду додавати. Не буду. І тоді вони будуть менш калорійні. Так, я вирішила майонезу і кетчупу давати. Зробимо кетчунез. Отак, тобто май, е, соус майонез і будемо такого. Я не знаю, ну я експериментую, ну я не знаю, що з того вийде.
Так, перемащуємо. Ми, знаєте, ми, знаєте, ми звикли е, їсти якось так, ну, якимись стандартами такими. Що я коли перший раз спробувала м'ясо з там грушею, з ананасом, для мене це так було незвично. В китайському, як ми в Іспанії жили, в китайському ресторані. Але це смачно. Так що треба пробувати, експериментувати. Так і я поєднюю кабачкові блінчики з курячими. У мене мало.
Я поставив кран.
Такий тортик. Я не хотіла його робити надто високим, але я попробувала, я обрізала крайчики, це дуже смачно. Я зроблю його ще вищим. Ось такий тортик у мене вийшов. Я прикрасила сиром. Донечка любить. Отака смакота. І це досить низькокалорійно і смачно. Можна було би ще помідорку тоненько нарізати і поставити. Але моя донечка не любить. Тому ось так. А ви можете попробувати з помідоркою. Ну, ріжемо наш тортик. М-м-м. Красота. Одне яйце все ж таки, я більше не давала. І без каплі олії. З чайком будемо їсти зараз. Не знаю, я собі стільки поклала. Ні, ну це забагато. сто вісімдесят вісім грам. Я навіть не знаю, якої калорійності рахувати. Я думаю, що двісті калорій тут немає. Ну, я маю на увазі в сто грамах. Тому що куряча грудинка, та? Там одне яйце. Кабачкові блінчики, скільки я їх туди поклала? Три. Ну, їх теж, яка їх калорійність? Ну, максимум двісті калорій за сто грам. Я думаю, двісті грам, ой, двісті калорій більше нема. Це виходить, най буде чотириста калорій я з'їм на обід. Ну, це ж небагато, правда?
Смакота! Чоловікові і доньці так сподобалося. Але то треба їсти з хлібом. Без хліба ні, <laughs> без хліба не можна їсти. Я собі ще взяла кусочок хліба на тридцять грам, десь сімдесят калорій. І я не змогла з'їсти те все, що я собі поклала на тарілку. На один кусочок менше я з'їла, це дуже ситно. Одним словом, смачно. Все, моя сімейка сита. Я так люблю, коли моя сімейка сита. Така, знаєте, легка їжа, легонька, не відчуваєш, що ти якісь там е, важкості такої нема. Ну, а що, дивіться, чеснок їсти не можу, е, перець їсти не можу, жарене їсти не можу. Ні, жарене я можу їсти. Якщо я, наприклад, з'їм одну котлетку нежирну, там одну відбивну, але ту, що готую я в домашніх умовах, тому що я олії практично не даю, ви бачите. Тому воно нормально для мене. Жирного я не можу їсти зовсім, це так. Я не можу їсти жирну рибу, я не можу їсти квашене, я не можу їсти мариноване, я не можу їсти консерви. <laughs> Згадала анекдот. Здоровий спосіб життя ведуть ті, які вже не можуть вести нездоровий. <laughs> Таке саме моє. Так, що по ванній? Пробував чоловік зашпакльовувати ці пустоти. Важко це. Ми так вирішили залишити ось так. Сказали майстри, добре, нехай буде, будуть класти так, як є. Хоча гарантії ніхто не дає. Ну, а чого воно має не триматися? Ну, чого воно має не триматися? Ну ж, ну ж є на що наліпити, є. Буде триматися. Гарантії не дають ніхто. Нині операцію йдеш робити і підписуєш. Ніхто тобі не дає гарантії, підписуєш, що ти <laughs> на все згоден. Та й ставили би вже плитку. Майстри кажуть, що так, можуть приїхати, поставити плитку з... Ой, на підлогу. Я не знаю, чому починають з підлоги, ну, добре, не, не суть. Але що, нема клею? П'ять днів чоловік замовив, чекаємо клей, клею нема. То кажуть, аби гроші. Ну і що, є гроші, є бажання, а нема з чим працювати. То плінтуси ждали смо тиждень, то лінолеум взагалі відмовилися з фури вигружати до Львова, чоловік погнав, а тепер чекаємо клей. Не знати, коли він буде, той клей. То й таке. Бідний Дік почав так волочити лапками, бачите, що аж уже. Я думала, йому щось пристало, а це в нього вже протирається сюди, аж вже до шкіри.
Старічок. Та, дікуська. Що ж ми будемо з тобою робити, га?